Якщо вам потрібні свідоцтва з РАЦС колишнього ЗАГСу, але ви за кордоном чи немає часу стояти в чергах, я як адвокат можу допомогти отримати повторні свідоцтва та витяги без вашої присутності, швидко і без зайвих витрат. Я займаюся оформленням повторних свідоцтв та витягів про народження, шлюб, розлучення, смерть, підтвердження дошлюбного прізвища та отримання інших документів з органів реєстрації актів цивільного стану. Також допомагаю з апостилем на ці документи. Це дешевше, ніж замовляти подібні послуги за кордоном чи в організаціях, де потрібно оформляти довіреність у нотаріуса. У яких випадках це потрібно? Якщо свідоцтво видано в СРСР, заламіновано, пошкоджене або втрачено. Якщо потрібно підтвердити дошлюбне прізвище, наприклад, у дипломі чи трудовій книжці дівоче прізвище, у паспорті прізвище чоловіка, а свідоцтво про шлюб відсутнє, його могли вилучити при розлученні через суд. Чи потрібна довіреність? Ні, оскільки я адвокат, то можу отримати ці документи без нотаріальної довіреності чи оформлення її у консульстві. Я представляю інтереси клієнта на підставі договору про надання правничої допомоги, який не потрібно завіряти у нотаріуса чи ще десь. Тому які переваги отримання цих документів через мене? По-перше, все можна зробити дистанційно. По-друге, не потрібно ходити до нотаріуса чи ще кудись. По-третє, без зайвих витрат на довіреність, оформлену нотаріусом чи консульською установою. Також це швидше та зручніше. Якщо вам потрібно отримати документи, напишіть мені в особисті повідомлення в Telegram, Viber чи WhatsApp за номером телефону, який вказаний в профілі чи в описі до відео.